되면서 계엄군들이
Новинні канали в усьому азійсько-тихоокеанському регіоні повідомили, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив воєнний стан, а потім за кілька годин скасував це рішення. Це спричинило найбільшу політичну кризу за десятиліття в четвертій за величиною економіці Азії.
북한 공산
Юн Сок Йоль заявив у телевізійному зверненні до громадян, що воєнний стан необхідний для захисту країни від ядерної програми Північної Кореї, а також для захисту її вільного конституційного порядку. Водночас він не назвав жодних конкретних загроз. Ця раптова заява спровокувала протистояння з парламентом. Він відхилив спробу президента заборонити політичну діяльність та обмежити роботу медіа. Члени парламенту влаштували сутички з військовими підрозділами, які мали забезпечувати воєнний стан. На кадрах південно-корейської телекомпанії JTBC політики б'ються із солдатами, які намагаються увійти до будівлі і застосовують вогнегасник. Мешканці Сеула стурбовані.
정말 영화 속에 있었던 일을 현실에 보니까 이게 진짜 생각했던 것보다도 엄청나게 심각하구나라는 게 있고 굉장히 좀 경기도 어려운 실정에 지금 대통령이라는 사람이.
Таке я бачив лише в кіно. Я зрозумів, що ситуація набагато серйозніша, ніж я уявляв. Економічний стан у нас складний, і те, що президент викликає таку тривогу у мешканців, ще більше посилює ситуацію.
지금 현재 이 시대 때 일어날 수 있는 일인가?
Спочатку я була налякана і дуже спантеличена. Я весь час думала, що відбувається. Невже таке справді може статися в наш час?
라는 그런 좀 생각이 많이 들었고 해제될 때까지 잠을.
Я не могла спати, поки воєнний стан не скасували.
뭐 어떤 이유를 통해서 계엄이 선포되었다 정도만 알고 있긴 한데 그 이유가
Я знаю тільки те, що воєнний стан оголосили з якоїсь причини, але його скасували без подій. Причина виявилася безглуздою. Мені це здалося трохи дивним.
무색하게 너무.
Коаліція законодавців з опозиційних партій заявила, що планує внести законопроєкт про імпічмент Юна.